Бог є всюди, весь світ, все, що в ньому є, де ми живемо, це все створив Він. І як ми тоді можемо говорити, де ти Бог, чому ти не допомагаєш, чому ти допустив війну? А тому, що наше серце, воно закрите для Нього, а відкрите для плоті і цього світу. А плоть – це є наше тіло, яке буде робити те, що ми обираємо. І, звісно, ми нічого не розуміємо, і все те, що створив Господь. Але коли в наше життя приходить Ісус, Його Слово, тоді починаємо по-іншому мислити, робити. І дійсно тоді серце відкривається до Бога. І починаємо бачити все те, що Він створив, і що Він нам дає. І Бог відкидає всіх чортів і своїм словом відсікає всі спокуси, бо слово Його гостріше за лезо хірурга і осідає там, де ні один лікар його навіть не знайде. І потрібно розуміти, що Ісус є наша голова, а ми є Його тіло. Якщо ми будемо Його тримати, як що Він був в нашій голові, звісно, ми будемо робити все те для Нього, виконувати Його волю. Але якщо головою у нас буде диявол, тоді наша плоть буде робити все, щоб бути проти Господа, а тільки за тьму. Тому потрібно вибрати те слово, щоб воно осілось в нас всередині і відсікало все зле, всю тьму назавжди. І щоб ні одна спокуса, і щоб ми не були спокусниками для когось. Амінь.